Прийміть мир Святого Духа. Роздуми над Словом Божим на урочистість Зіслання Святого Духа. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Євангеліє сьогоднішньої урочистості описує безпосереднє дарування учням Святого Духа. Учні перебувають у страху за замкненими дверима. Страх є тією емоцією, яка може паралізувати, зробити неспроможною ні до чого навіть найсильнішу чи найбільш умілу людину. Тому, хто охоплений страхом, проблеми і перешкоди здаються більшими і важчими до подолання, ніж це є насправді. Воїн у страху переоцінює силу ворога і недооцінює власні сили та можливості. Ісус знає про страх учнів і дарує їм один із перших плодів Духа Святого – мир. Це привітання «Мир вам», звичайне єврейське привітання «Шалом Елехем», у цій ситуації є не просто привітанням, але принесенням справжнього миру, що зцілює учнів від неспокою. І справді, мир є одним із дев'яти плодів Святого Духа, а точніше, у святого Павла він третій після любові та радості. В іншому місці святий Павло зазначає, що дар миру є однією з трьох прикмет присутності Царства Божого. Бо Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі.
Отримання миру Святого Духа залежить від єдності людини з Богом. Перебування людини у гріху – це ніщо інше, як перебування у стані ворожості до Бога. Отже, Ісус передає церкві владу відпускати гріхи, аби кожна людина мала можливість примиритися з Богом. Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані. Також із миром пов'язане і послання учнів проголошувати Євангеліє. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Ось чотири ситуації, в яких Дух Святий розпізнається через один із плодів, що їх Він в нас народжує – мир. Духу Святий, Боже, Духу правди і любові, з покорою довіряюся Тобі. Вчини, щоб розум мій був завжди відкритий на прийняття Твоїх натхнень. Нехай серце моє горить вогнем любові до Бога і до людей, а моя воля у кожній ситуації завжди збігається з волею Отця, що є на небі. Ти світло і сила моєї душі. Завдяки Тобі я існую, міркую і дію. Веди мене дорогами миру просто в обійми Ісуса, котрий живе й царює на віки вічні. Амінь.